До лінії сто один надійшло повідомлення від місцевих мешканців міста Селидове про виявлення підозрілого предмету на приватному домогосподарстві. По прибуттю на місце піротехнічний підрозділ е, ідентифікував, що це є е, фугасна авіабомба е, тисяча п'ятсот кілограм. В подальшому даний вибухонебезпечний предмет буде вивезений та знищений в встановленому порядку. У разі детонації вибухонебезпечний предмет міг завдати значних руйнувань та великих жертв серед місцевого населення.